Дивіться, як змінилося значення кожного прапора для всього українського народу і для кожного з нас особисто. Брати по зброї і мені Гліба Бабіча назавжди в нашому серці. Президентська бригада, яка вручила мені прапор прямо під час запеклих боїв біля Солідару. 132-й окремий розвідбат командування десантно-штурмових військ, які застосовували унікальні сучасні технології, першими використовували Посейдон і принесли невірний успіх нашим збройним силам. Це незважаючи на те, що тут нічого не написано, це воїни протиповітряної оборони, зенітчики вони прикривають небо на півдні. 82-га бригада зараз веде запеклі бої на південному напрямі Запорозької області і відвідь викруті бригада Холодноярівська, 93-я. Це ми отримали з підписами під Бахмутом. А до цього вони були передіслоковані з Харкова, з Балаклеї. Батальйони 72-ї бригади, які врятували Київ, низький уклін всім захисникам Києва, які взяли руки зброю, відстояли столицю України. Тут нічого не написано, але це 95-ка. Я дуже ціную цей подарунок від воїнів. Це була бригада, якій можна було б доручити з 2014 року. Найскладніші операції це неймовірний рейд по тилам противника після першого вторгнення, яке було здійснено. Генералом Забродським, це від наших американських партнерів, які надавали тактичну медичну допомогу. Це є з Луганська, 111-та окрема бригада, де служать наші хлопці з братів Поздроє, з Європейської Солідарності. Це 80-та бригада, бригада, яка ми завжди увійшла захистом луганського аеропорту. Та й величезна, величезна кількість інших прапорів, частина з яких зараз знаходяться на виставці в волонтерських хабах. Більша частина була реалізована, продана на аукціонах, коли мобілізовувалися кошти нашої молодіжки, кошти справи громад. А взагалі подивіться, як змінилося ставлення. До українського прапора, наскільки ми стали об'єднаними, наскільки ми стали державниками, От понад усе, давайте збережемо цю єдність, цю силу і силами Збройних сил збережемо Україну. Перемога за вами з Днем Українського прапора, з Днем Незалежності!